Метою своєї праці вважав митрополит Андрей Шептицький об'єднання всіх під прапором Христа. «Не хочу, щоб хто-небудь сліпо йшов за мною, бо і наука Христа не знає сліпого проводу, ні сліпого послуху. Вона є наукою любові і свободи». Слова митрополита Андрея Шептицького, 150 років від дня народження якого незабаром відзначатиме Україна. На Прикарпатті 2015 проголошений роком митрополита Андрея.
Андрей Шептицький був першопрохідцем в екуменічній діяльності. Справу з'єднання церков вважав святою, а єдність людей сприймав як дар із неба, за який варто молитися все життя. Хотів не лише об'єднати українців у одній Христовій церкві, але й людей усього світу в єдине тіло Христове. Він листувався з православними ієрархами, налагоджував міжцерковні взаємини, обговорював надконфесійні моделі церковної єдності. Виступав з проповідями в Бельгії, Франції, Голландії, США, Італії, Англії, був учасником міжконфесійних конгресів.
В умовах ще до Другого Ватиканського собору фактично Шептицький йшов, був таким предтечею, по суті, екуменізму. В той час, коли це ще було не на часі свого роду, коли ще умов відповідних не було, митрополит фактично випереджав епоху. Велич Шептицького полягає у його екуменізмі, в його такому пророцтві. Тобто він випереджав епоху того часу.
Із листування митрополита Андрея Шептицького знаємо, що шукав прихильників серед православних і католиків Росії і знайшов. Духовні ієрархи і священники, дворяни позитивно і свідомо сприймали ідею об'єднання церков і людей.
У Санкт-Петербургі відкрив першу каплицю греко-католицьку. Потім він почав видавати місячне видання «Слово істини» на російській мові. І він старався завжди, де було. Коли багато на кінці 19 століття, багато імміграцій виїхало за кордон в Канаду, в Америку, він постарався і він зумів перший раз відвідати ці країни, щоб зустрітися із своїми вірними, які виїхали у ці країни.
Під час Другої світової війни, зважаючи на політичну ситуацію, Андрей Шептицький створив 4 екзархати за межами Галичини – Волинський, Білоруський, Російський та Східноукраїнський. У друкованих працях оприлюднив концепції міжконфесійного миру. Релігійне примирення розглядав як перший крок до національного об'єднання.